Усім привіт, мої любі! Мене звати Volpina, а це гра Ark Survival Evolved на карті Ragnarok. Це найперша карта, яку я почала досліджувати, коли в мене з'явилася гра. І мені вона дуже сподобалася, бо поєднує у собі зиму та пустелю, має багато різноманітних печер, в яких я ще ніколи не бувала, і, що мені особисто подобається, тут є віверни, тобто дракони, у яких можна вкрасти яйце і виростити свого особистого дракончика. До речі, на цій карті аж 4 види віверн є: вогнена, отруйна, крижана та грозова. Хоча я ще чула про лісову віверну, але ніколи її не зустрічала. Думаю, що на цій карті ми точно сумувати не будемо. Як тільки я прокинулася, зрозуміла, що я знаходжуся на якомусь пляжі біля чорних земель, як я їх називаю. І мені одразу ж захотілося звідси піти, бо саме на чорних землях живуть богомоли, жуки та змії, які з легкістю б мене зжерли. Але мені потрібно було зібрати ресурси для створення перших інструментів та одежі, тобто волокно, солома, деревина і каміння. А з кущів, окрім волокна, я збирала також ягіди, які я потім зможу використати у майбутньому. Щоб відкрити доступ до енграм, я мала розподілити набраний досвід серед характеристик свого персонажу, тим самим піднімає йому рівень. А на початкових рівнях я завжди віддаю перевагу витривалості та швидкості, щоб легко було втекти від небезпеки, якщо це можливо. Тому, розподіливши досвід, я вивчила базові енграми та зробила кайло і тканевий одяг, точніше його частини, бо мені була потрібна шкіра, щоб зробити чоботи та рукавички. Коли я зробила кайло, одразу ж побігла здобувати камінь, солому і, що найголовніше, кремінь. Саме ці ресурси мені знадобляться як для створення інших інструментів, так і для моєї майбутньої хатинки. Тепер я можу зробити собі смолоскип та сокиру. А це означає, що я тепер зможу збирати дерево, бо кайлом або руками це майже неможливо зробити. І я зовсім забула, що мені потрібен спис, і не один, щоб у випадку захиститися і здобути шкіри. Тому я поспішила піти з цього пляжу і знайти якусь першу і не останню жертву.
Коли я піднялася на пагорб, зрозуміла, у якому гарному місці я з'явилася. Як тільки я повністю одягнуся, то обов'язково побіжу шукати собі куточок, де я б змогла зупинитися, побудувати хатинку і на деякий час пожити. Я швидко змогла знайти декілька пташок, вбити їх і здобути необхідної мені шкіри. І, не чекаючи, я одразу ж зробила чоботи, рукавички і бурдюк, бо під вечір вже холоднішало, особливо коли стоїш біля води. А також я одразу набрала в інвентар води, тобто у бурдюк. І я колись чула, що якщо бурдюк повний в інвентарі, то персонаж сам з нього п'є. Так, ну тут дійсно дуже-дуже красиво, але, на жаль, не так безпечно, як здається. Недалеко я знайшла знайомий мені мостик, бо раніше, коли я грала, десь тут і зупинялася. Тому саме тут вирішила й почати будівництво. Коли я вивчила інграми солом'яного будинку, одразу ж взялася за створювання фундаментів і думаю, що 6 штук мені вистачить для початку. І ось так я їх розмістила. А вхід у хатинку можна навіть два входи зробити, так буде зручніше. І, можливо, навіть врятує нашому персонажу, моєму персонажу життя. Наприклад, один ось тут зробимо, а інший з цієї сторони, щоб легше було виходити до того мостику біля води і набирати воду, наприклад. Так. Ось так я собі це уявляю. Поки що виглядає не дуже погано. Так. Зробимо, скільки нам потрібно. Тут 4 і там 4, усього 8.
Ось такий невеличкий, але досить комфортний та затишний будиночок у мене вийшов. Звісно, це лише на перший час, і потім можна пошукати якесь більш гарне місце для будівництва, але поки що мені і так подобається. Головне, що вода поблизу, не треба далеко ходити. А тепер, я думаю, час подбати про те, щоб заповнити цей будинок, зробити ступку з товкачем, ступка і товкачик. Думаю, мені знадобиться усього дві, але потім подивимося. Селітра, наркотик, він сьогодні нам знадобиться. Я зробила дві ступки з товкачем і розмістила їх в домі, а вогнище вирішила поставити на вулиці і почала процес смаження частини здобутого м'яса. Потім вивчила і зробила скриню для ресурсів і ліжко, щоб у випадку смерті з'явитися у будинку. За цей час в мене накопичився досвід, який я розподілила у витривалість, прокачавши її до 200, а залишок віддала здоров'ю. Після чого продовжила вивчати корисні інграми. Для ресурсів, які швидко псуються, я зробила термошафу, але для того, щоб вона працювала, мені потрібна була селітра, яка робиться у ступці з каменю та креміню. Також в мене накопичилися зіпсоване м'ясо та наркосонки, з яких я зробила небагато наркотиків. Нарешті я добралася до пічі, верстаку і металевих інструментів. Плавильня піч, яка мені була необхідна, щоб переплавити метал, вимагала багато ресурсів, через що я побігла їх здобувати. І дуже добре, що я разом з волокном збираю чорні ягоди, тобто наркосонки або наркобері англійською. Я навіть більше звикла до такої назви наркобері. Хоча наркосонка українською звучить досить мило. Треба звикнути. А я зовсім забула, що ось тут, прямо біля мого будинку, росте морква. І можна буде навіть з легкістю якогось коника собі приручити. 58 моркви, то шикарно. Я тепер запам'ятала, що тут морква росте.
Так, ну а зараз я точно впевнена, що мені усього вистачає, і нарешті можна зробити піч, і потім вже йти ковиряти метал, залізо. Так, зробимо ось так. Так, усіх ресурсів вистачає. Також я зробила ящик для компосту, який мені знадобиться, коли я почну вирощувати різні культури на грядках. Потім я розмістила піч на місці ступок з товкачем, а їх, в свою чергу, розмістила біля термошафи. Думаю, що так мені буде зручніше. Звісно, мені хотілося скористуватися новою піччю, тому я одразу ж побігла здобувати, а точніше ковиряти залізо. Я ще у самому початку, коли сюди потрапила, його побачила у підножжі гори. Я й не помітила, як швидко стемнішало, тому побігла одразу ж додому, щоб випадково не натрапити на якогось хижака. Не те, щоб я зібрала багато заліза, але це було достатньо, щоб зробити верстак та металеві інструменти. Поки йшла ніч, я не хотіла марно витрачати часу, тому почала підготовлюватися до приручення динозавра, а саме зробила лук, кам'яні та наркотичні стріли, щоб приспати динозавра, а також волоси, щоб його зупинити і не дозволити втекти. Коли залізо вже було готовим, я хотіла зробити верстак, але виявилося, що мені не вистачає шкіри, тому, звісно, я зранку пішла на полювання. А пішла я до підножжя гори, де у попередній раз саме там бачила невеликих птахів, яких легко можна було б вбити. Але, на моє щастя, я знайшла те, чого ніяк не могла очікувати. Я знайшла зграю коней, точніше еквусів, яких я могла приручити за допомогою тієї моркви, яку я здобула учора. Тому швидко, як тільки могла, я пробігла додому і взяла її, щоб пригостити коників. Зараз я хочу якось обережно подивитися, яких вони рівнів, і, можливо, буде якийсь високорівневий кінь, але треба дуже-дуже обережно це робити, щоб не налякати жодного, бо якщо злякається хоча б один, то всі просто розбіжуться. Так, це хлопчик 50 рівня, і он там я бачила ще декількох. Ось ще один. Я майже його не бачу, тому що зараз світанок.
Якого ти в нас рівня? Це дівчинка, але усього 15 рівня. Можливо, я тут знайду ще третього, а он він ходить, я його не побачила так само. Не злякайся мене, будь ласка. Так, обережно. На присідках підходимо і... Ой, що ж ти розвертаєшся до мене? Теж 15 рівня. Виходить, що самий високий коник тут це білий хлопчик тут 50-го усього рівня. Давайте спробуємо. Я сподіваюся, що в нас все вийде, та ми впораємося з першого разу. Точніше, я впораюсь. Я давно цього не робила і... О, пощастило! І ще лише один раз він поїсть, і все, він стане моїм. Хоч і низькорівневий, але і такий дуже гарний. Він мені дуже подобається забарвленням. Такий світленький. Головне зараз не прогавити момент, коли він стане на диби та почне просити моркви. Мені дуже-дуже пощастило навіть знайти таких коників. І все. В нас тепер є домашня тваринка. І ось такий дуже гарний білий кінь. Неважливо, що він лише 50-го рівня, як я казала раніше. Я йому буду прокачувати тільки швидкість. Можливо, ще трошки витривалості, але взагалом мені кінь потрібен для того, щоб швидко пересуватися. І я думаю, що він зможе переносити ресурсів більше, ніж мій персонаж. Хоча, знаєте, він і так дуже швидкий. Тепер я можу збирати ягіди. Це одне з головних, чому я хотіла саме першого травоїдного динозавра, як це зазвичай робиться, як я знаю, коли починаєш виживати в арку. На наркотики потрібні наркобері, які досить довго набираються руками, а за допомогою тваринок вони набагато спрощують задачу. Бачите, як він швидко збирає мені ягідки? І я знаю, що десь тут є жовті такі квіточки, з яких дуже багато збирається усього.
Я зовсім недовго побігала та позбирала ягідки, і ви подивіться, скільки усього я набрала. І це ще я повикидала усі інші ягіди. Через еквусів я зовсім забула, що мені потрібна була і навіть зараз потрібна шкіра для того, щоб зробити верстак. Так, конику мій, побігли шукати когось невеликого, кого ми зможемо вбити. І якраз я біля води знайшла паразаврів, але для зручності мені потрібні були болоси, які я забула. А зробити їх не могла одразу ж, тому що потрібна була шкіра. Болоси забрала, тепер можна повертатися до паразаврів. Швиденько схопимо одного з них, або навіть двох. Так, злізь, будь ласка, з камня. І давай його бити. Хоча, знаєте, можливо, в мене це вийде добре навіть з коня. Нехай закусаю паразавра. Так, це звучить трошки жорстоко, але так легше. Ось така жорстока гра. Так, шкіри добувається дуже багато з паразаврів. Хочу подивитися, якого рівня он той паразавр, та якщо він достатньо високого рівня, можливо, я б і приручила його. Ні, на жаль, всього 20-го. Хоч зараз в мене є дуже, дуже хороший кінь, як так сталося. І мені не потрібні паразаври, але все одно я їх хочу обов'язково приручити, тому що вони відкладають дуже корисні яйця, з яких я потім зможу робити кібли, тобто корм спеціальний для того, щоб скоріше приручати тварин. Це економить багато часу. І хоч для кіблів потрібні ще овочі та різні культури, все одно з чогось починати треба. Так, а до цих трупів я хочу повернутися дуже скоро, коли зроблю металеві інструменти.
Зараз мені має усього вистачити. Не знаю, скільки разів я скажу цю фразу за це відео. Але завжди сподіваюся, що мені вистачає ресурсів. І на цей раз дійсно вже вистачило. Нарешті. Я поставлю верстак біля ліжка, думаю, він не буде, чи біля входу. Так, може, краще буде виглядати. Металеві інструменти я вже вивчила, тому мені не вистачає... Метал в мене тут, в інвентарі. І шкіра також в інвентарі. Цей мод, звичайно, не ідеально працює. В сенсі, звичайно, що нічого страшного. Але він дуже корисний. Нарешті я отримую свої металеві інструменти. І поки я не забула, треба побігти до тих трупів. Я не знаю, чи пропадають ці трупи з часом, якщо їх не розібрати, але з них дуже багато видобувається зіпсованого м'яса, кератину і нафти, ну і, звісно, шкіри. Кератин нам особливо знадобиться, коли ми будемо приручати птеранодона, бо на його сідло, на крафт його сідла потрібен кератин або хитин. Все, поки що більше трупів я не бачу, і я вже зголодніла. Нарешті я зможу зробити дуже багато наркотиків. І це дуже дякуючи моєму новому конику, моєму новому товаришу. І хоч в мене він вийшов трошки, трошки занадто, бо я щось наробила з налаштуваннями, але він мені дуже подобається все одно. Давайте навіть зробимо навпіл. В одній і другій ступці нехай робляться наркотики. А я не виклала з коника усі наркосонки. Забираю в тебе все. Фіолетові ягіди я покладу у шафу, термошафу, а наркосонки також розділю і перекладу між ступками. Так, зараз в мене проблеми з наркотою, з наркотиками точно пропадуть, зникнуть.
А усе непотрібне я складу у свою скриньку невелику. Хоча я вже можу і зробити велику шафу, але поки навіть не знаю, куди мені її тут ставити. А персонажу я прокачаю стійкість. Можливо, докачаю до 200, ой, до 100, поки що до 100. І потім знову буду качати здоров'я та витривалість прокачувати. Наостанок я побігла здобути ще заліза, тільки на цей раз металевим кайлом, завдяки якому я здобула набагато більше, ніж раніше. Насправді, потім залізо мені буде потрібно постійно, тому я ще не раз сюди прибіжу. Також я зробила годівницю, розмістила її зовні дома і поклала туди фіолетові ягіди, які найбільше усього полюбляють травоїдні динозаври. Я вважаю, що ми на сьогодні зробили достатньо, тому випуск можна і закінчувати. Я бажаю вам гарного дня і гарного настрою, а ми зустрінемося у наступних відео.